Привіт, я Сергій Смальчук і це мій наступний блог. Єдине, що непокоїть мене там на сьогоднішній день, це от питання, про яке говорять зараз всі багато, це от питання мови. Питання цього закону, так званого, про засади мовної політики. Я зразу скажу, що я належу до тих людей, однозначно і категорично, які вважають, що от цей закон спрямований не на укріплення чи підтримку регіональних мов дійсно, а на знищення української, як би то страшно не звучало. Через цей закон, я вважаю, ми маємо там всі унікальні шанси повторити там шлях, скажімо, Білорусі, да, якою, в якій там білоруською тією ж спілкуються, мабуть, якісь тільки там бабусі, дідусі в якихось найвіддаленіших селах, і то, ну, там, які вже, як кажуть, там на ладан дишуть, ну і може там ще, не знаю, президент на якихось офіційних заходах. І, ну, я, я чому про це говорю, це не з, не з чужих слів, це з власного досвіду, скажімо, поїздок до родичів в Білорусь, яких у мене там живе дуже багато, з розмов з тими ж родичами. І я от колись спитав там в брата свого, свого однолітка, чому так, власне? Чому в Білорусі от, ну, ніхто не спілкується білоруською? На що почув, ну, банальну абсолютно відповідь. А потому что это не модно, ну, это реально там по-лоховски, у нас только лохи вот могут говорить там на білоруському. Е, дуже не хотілося б, щоб така ситуація повторилась в Україні. Е, і я от подумав, ну, власне, а що треба, е, що робить мову, скажімо, модною? Пригадується приклад, я свого часу робив е, сюжет, як тільки прийняли закон там, про обов'язковий дубляж фільмів е, українською, робив сюжет про мультфільм «Тачки». Я був реально вражений, тому що е, це було зроблено настільки якісно, настільки класно, що е, по касових там зборах якихось е, він переплюнув всі от, е, збори російськомовного дубляжу, в тому числі і на півдні, і на сході, не тільки на заході. Виявляється, українська стає модною в Україні, серед молодих людей в тому числі. На жаль, зараз е, цього, очевидно, вже нема, і якщо так далі буде продовжуватись, то, е, можливо, і не буде. Я не знаю, що можемо зробити ми, скажімо, в глобальному сенсі. Але я там, ну, прийняв для себе якесь рішення. Е, Свого часу, спілкуючись, беручи ті ж інтерв'ю навіть в російськомовних українських зірок, я дуже часто переходив на російську з поваги до співрозмовника. Там я вважав, що це дуже там супертолерантно, супердемократично і так далі. Я не знаю, я прийняв зараз для себе рішення, що більше я цього робити не буду. Принципово. Я закликаю там до цього колег. Я там е- прийняв для себе рішення, що я особисто на роботі, в побуті буду, е, зроблю все Для того, щоб намагатися спілкуватись навіть не суржиком, так як там до цього часу, на жаль, часто буває, а українською. І закликаю до цього колег. Хотіло б, хотілося б закликати ем, зірок тих же наших, е, часто до думки, яких, на яких рівняються, до думки яких прислухаються, так само популяризувати якось українську мову, при тому, е, як в своїй творчості, так і в побуті. Тому що дуже часто доводиться спостерігати таку картину, коли наші е, свідомі українські там мега-світила е, говорять щиро українською мовою, щиро, але рівно до того моменту, поки не вимкнеться камера. Після цього вони нормально переходять на русский язык, потому что, ну, как-то, не знаю, наверное, это тоже престижнее как-то. От, і в зв'язку з цим мені так само пригадується одна історія. Один мій знайомий, кримчанин, актор, актор доволі непоганий, е, приїхав е, свого часу в Київ е, влаштовуватись в театр е, Івана Франка, в Національний театр. І після е, там якогось прослуховування, от в нього була співбесіда в, в Богдана Ступки в кабінеті, і коли от постало питання від е, Богдана Сільвестровича, е, кажу, ну, а от питання володіння мовою українською, це мій знайомий сказав, ну, я абсолютно нормально, я в совершенстве владею там э, и украинским, поэтому, ну, играть это не составит никаких проблем. На що от э, Богдан Сильвестрович, э, царство йому небесне, сказав, э, молодий чоловіче, на ньому не играть, нею розмовляти треба. Е, я не знаю, чи є в цьому якийсь вихід, скажімо, але я вважаю, що ми, от кожен, кожен, хто е, говорить е, про необхідність захисту української мови в Україні, в Україні має почати в першу чергу себе, зробити е, українську модною для себе. Хотілося б це робити, поки, ну, принаймні, е, ще можна, поки ще не заборонили. Власне, все.
Фух. Ну все, нормально получилось, что там? Так, убедительно.